Ви стали зіркою в соцмережах.
Як я стала зіркою, благодаря тобі.
Да, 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 оце. З ва- з вами поїду.
Спасибо, сонечко, спасибо.
Як вас зовуть? Наз...
Назаровна, в мене дітки повмирали, я одна на цім світі.
Кол...
Хату розбило мене по пушки. Я живу одна в церкві, там ночую.
Ну, добре, хто побачив то відео?
Да. То побачив, моя за Богодухом село Ракітне.
Ага.
Там живе моя племінничка. От вона мені і каже: бабушка, ні, тьотя Галя, кажу, що? Так я вас, каже, бачила. Це ви, кажу, да, я. А як же ви попали туди? Кажу, благодаря Богу, що такі є люди, які приїхали до нас, нам привезли гуманітарочку, і цибирочки, і шампуні, і що тільки нам не навезли. Понятно?
Клас.
Да. Благодаря хорошим людям, благодаря усім, хто нас жаліє і кому ми нужні. Дуже благодарна всім.
Н- Не дамо ми тим клятим москалям нас зруйнувати.
Ні, ні, ми їх падлів затопчемо, за... Не знаю, що ми їм, сукам, зробимо. <laughs>
В- Все зробимо, але не здамося.
Ні, ніколи, ніколи. Так як я, було бомбить, я летю. Я ночую в церкві, благодаря Богу, не в цій церкві, а в тій була.
Ага.
Скільки їду великом туди. Переночую, там мене як не обіжали. А назад вже їду утром. Їду я додому, до розбитої вікон нет. Ходім подивися, де я живу.
А ви далеко живете?
Та ось у вуличку там недалечко. Ходім.
Ну що у вас, як, як тут зараз? Зв'язку нема, да, мобільного?
У нас чого?
Чи є?
Є в нас, є, спасибо Господу.
Є. Що світло, газ, вода?
Ні, світло, газ, водичка, все є. Спасибо всім. Все є, все є, все, все, все є.
Ага, добре.
Дочечка, все.
Е, Прилітають щось? Якісь прильоти є?
Та ночі, да. Це, може, днів три назад прилетіло, отам сарай розбило десь.
Ага. Ну, ага.
І сьогодні бехкало тут де-то.
Ага, ага. Ну, ще бомблять нас, да, ті кляті.
Буває, буває. Прильоти бувають, да. Да.
А ви одна, да?
Я одна дочечка, ну ми, дочечка, мені, мені онучка допомагає.
Ви ж одна, пам'ятаю. Ага.
Онучка в мене є, понімаєте?
Так.
Яка мене любить, яка мені допомагає.
А вона де живе?
Вона була далеко з малим хлопчиком. А правнучок у мене захищає, йому двадцять один год, захищає нас.
О, клас!
Правнук мій, правнук, правнук.
Який молодець.
Да, да.
Який молодець.
Так що я ним гордюся. В мене є правнучок, який стоїть.
Ну, з такими людьми перемога, вона не за горами. Ви ж розумієте?
Да, да, я сама б їх розтоптала.
Як?
Я б сама їх розтоптала.
Я такий чоловік. Все, бойовий, як тобі сказати.
Наші люди.
Да, да. Українці взагалі вони люди хороші. Понятно, дочечка, ходім, он дивися, то де дві тарілки, то я там живу.
Ага, то ваша будівля, дом.
Ото моя будівля. Вже покажу, як я обустроїлася.
Добре.
Я лазю. Дочечка, я ж не сидю. Я чоловік робочий. Ну, є, от зараз глянеш, скільки в мене городу.
А що у вас там город є? Ага. А худоба якась?
Курочки є в мене. І собачка є, і котик у мене є, все в мене є.
Ой. Ага.
Я рада, що я живу на цьому світі, ну не рада одного, що в мене Господь забрав обох діточок.
Коли?
Обох. Одно... Саші немає вже. Ой, до війни.
До війни? Ага.
І дочечки не стало до війни. І дідушки не стало до війни. Оце моє хазяйство.
Угу.
Подивися, де я живу.
Оце, да?
Оце, да. Дивися, як оце побило.
Ага.
Бачиш, погатирило.
А, бачу, бачу, оце при...
Подивися,
А, це ж воно в сусідню, да, отут?
оце тут воно гепнуло. Понятно, де я була на вгороді.
О, де ви були в той момент?
І оце тутечка так бехнуло. Дивись, оце не було криші.
Ага.
Мені Бог дав, дали мені помощь, укрили отим білим.
Так.
Потім оце вже мені укрила онучка. Шиферу ми достали цього беушного, понятно?
Угу.
Ото там вікно було розбите. Ми поставили вікно мені, щоб я вже у церкву не бігала, а ночі зимувалася вдома.
Щоб тут були на місці. Угу.
Понімаєш ти? Зимувалася вдома, це ще вікон скільки нема. І я то, ходімо у двір, що ти?
Ага. Ага.
Ходімо.
Да, і що це хвилею, да?
Оце все було розбите, це все дірки були.
Ага.
Понятно, я це все розбите було.
Ні, коли вибух стався хвилею, почули, да?
Ну, я почула, що це відсіль.
Ви ж поряд зовсім були.
Він оце пилюка, це все йшло тут. Серія, да, страшне. Да, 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 хай. Галя, робочий чоловік. Понятно? Дочулечка, ході.
Це ж ми все знімаємо, показуємо, щоб ті кляті всі бачили.
Хай дивляться, блядь.
Хай правду бачать весь світ, що воно відбувається у нас.
Да. Подивися.
Ага.
Оце я так живу.
У вас чистенько.
А, я люблю порядок. Подивися, це вікно вилетіло та повилітало, ті шибочки всі повилітали, там усе було порозбите, а тут усе розбите, це все щекотурили, це все поправляли, шиферний цей заборчик ставляли, те все було розбите.
Так. Ага. Ага.
Розкрите все було. Понимаєте? Ось даже, щоб ти, ось, що познімало, то все розбите.
А, да, то розбите.
А новеньке все поставили, понятно?
Ага.
А новеньке все поставили. Далі йдемо.
Далі йдемо.
Це у вас будиночок, да, оце вхід?
Оце мій, оце тут жив си- синок, невістка жила.
Ага. Угу.
Ну, синок коли вмер, а в неї мамка як вмерла молодою, і вона пішла туди. Оце я сюди заходжу.
Ага, це вхід.
Оце віконечка осталися цілі. Отам було вибите, там забили.
Ага, забили.
Отут позабивали все, он мій огород ходив.
Ну, у вас порядок супер, чисто все, нічого собі.
Ага. Да, оце я така хазяйка. Ось у мене курочки є.
Та хазяйка. Ага.
Понятно? І не здамся падлам. Оце в мене городець, дивіться, який.
Ага. Що сажаєте?
Картопля, і цибулька, і часничок, і помідорчики, все в мене є.
Всього потрошку.
Ну, спасибо Богу, що в мене є онучка. Вона мені теж допомагає.
На городі?
Да. Та й допомагає на...
Молодець. А оце вікно розбите, да, ото стоїть?
Оце ж це вікно розбите, що, що ото новеньке поставили, що на вулички поставили, то таке віконечко, понятно?
Ага. На вулиці, на вулиці, яке, да. Так. Так.
Оце, оце ходім у хату ж ходім.
Ага.
Ходім, ходім. Ходім.
Чистенько у вас, чистенько.
Та да. Ой.
Ага.
Заходь, Зосечка, ти гості.
А та ви ж хазяйка, заходьте, заходьте, я ж.
Ну ладно, це я тутечка прибрала, бо до мене повинні газовщики прийти.
Ага. Налаштувати щось?
Налаштувати мені оте не робить. Оце дивись сюди проходь.
Ага.
Оце я тут живу. Іди сюди.
Ага.
Сюди йди. Іди, йди, оце я прибрала сюди.
Йду, йду.
Оце я тут сплю.
Ага. Ага, обігрівач.
Оце в мене де віконечко.
Не мерзнете, е, бо холодні зараз ночі.
Оце закриваю і включаю це.
Закриваєте двері. Ага.
Нічого, нічого.
Обігрівач, да.
Щас. Оце сюди, оце сюди в мене, як тобі сказати, отут де розбите все.
Ага, ага.
Понятно, сюди проходь, сюди ось.
Так.
Отут де це вікна, оце тутечка.
Ну да, прохолодно відчувається.
Да, бач, це де вікна повибивало.
Ага, ну то ж забито.
Ну ми пленочку позаділували уже з внучечкою.
Ага. Ну правильно, да, щоб хоч вода не потрапляла.
Глянь. Все. Щоб вода, щоб усе чистенько було.
Да.
Правильно я роблю чи ні?
Правильно, правильно, все правильно.
Да, отак, а ось дивись як. Що, була сім'я. Оце в мене тутечка ще. Тут невредиме.
Ага, і ще кімнатка.
Тут невредиме.
Ага. Гарна, маленька така.
Да, да, да.
Уютна.
Тут коридорчик, ось сюди виход.
Зручна. Ага.
Можемо сюди вийти.
Та можемо, да, давайте.
Поняла? О, Виходь, дочечка.
Ага. Ага, це вихід на все, зрозуміло. На.
Да, да.
Ага.
Це я так живу.
Круто.
Засранків не люблю, люблю робити, люблю, щоб чисто було, люблю все. Люблю жизнь, люблю. Все.
Я дуже пишаюся, що в нашій країні є такі люди, як ви, які тримаються духом
Да. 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 І я казала все. Я було бомбить, летю, свистить, а я біжу. А я біжу на вгород, я поралась, я на базар ходила, я копійчину вторгувала, і куди то я її до хати.
до хати.
Ну, благодаря Богу, що в мене є внучка. І правнучок мені помагає, той, що стоїть, охороняє нас. Йому двадцять один год, і його синочок годик.
Так, ну після перемоги приїжджаємо до вас, будемо тут святкувати.
Обязательно, обязательно. Глядиш, не обмани мене, не обмани мене, поняла?
Я Тетяні зателефоную, скажу, що хай пані Галина готується.
Да, да. Слухай сюди, дайте горочки баночку.
Давайте.
О, отакий горочок.
Ваші домашні?
Ну, а яке?
Ну, давайте.
Перчиком.
О, пригощу наших волонтерів.
Да, дочечка, сейчас я включу свет.
Це погреб, да, у вас?
Да, да, дочечка, тут картошка, тут таке все, дочечка.
Ага. Ага.
Дивись, то капустка, то картошка.
Ага.
Я тобі зараз виберу.
Ага. Та ви таку невеличку там банку.
Та ні, ні. Ми дамо тобі таку, щоб перчиком була багато, з красненьким.
Невеличку давай.
Маленький, щоб тобі взяти. Опа. Оце хрону дивись, щас я поповню.
Вау, клас.
На.
І хрон, і все, що хочеш є.
І, да, да.
Тримаю.
Дати тобі соку яблучну.
Та ні-ні-ні, не треба, не треба, огірків досить буде.
Ну, дивися, дочечка.
Огірки – це супер.
Та, це огірки вообще. Дочечка, давай я тобі дам банку помідор.
Так, ви мені зараз тут надаєте, що ми і не веземо.
Довезете. Довезете. На.
Все, оце і досить, оце і досить.
Да.
Так, я це беру.
Да, да, дочечка, да.
Вите.
Давай. Давай. Опа. Опа. Опа, дочечка.
Якийсь пакет є?
На, дочечка.
Зараз пакет, зараз його покладу.
Да, да.
Ага.
Чим рада, тим багато.
Та.
Понятно? От так.
Ага.
Так, дочечка, десь пакетик знайдемо. У мене і тут порядок.
Ага.
Дивись, де в мене тут.
А це що, що ваша літня кухня, да?
Ну, це ото в мене літня кухня.
Ага, а це?
А це така полю-полю, пала сплю.
<laughs> Відпочиваєте, да?
<laughs> Да, да, дочечка, яблучка хочеш? Та я там.
<laughs> Ні-ні-ні, ви не багато, пару штук, пару штук.
Та ні.
Та ні, ну що ви, ви стільки мені всього вже понадавали.
Ні. Та що я тобі дам?
Боже, як я пишаюся нашою країною.
Так, про що ти балакаєш?
Такий народ. Все, досить, досить.
Ну, не всі такі, як я. Ні. Ні. Я, понимаешь, чоловік такий роботящий.
Все, досить, досить, досить.
Я люблю родину. Ніколи не зміню її. Це я тобі іначе кину, дочечка, іначе.
Все, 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 бо ви ж там стільки наклали.
Нічого, нічого. Щоб ти наїлась на доця, я зараз тобі кульок ще дам.
Ага. Все, о, оце, да, дякую.
Набери це.
Класно у вас.
Да.
Затишно, чисто.
Да. Да.
Ага.
Дочунечка, ході. Сонечко моє.
Це не то, що там, да, в тій клятій Росії. У нас тут все чисто, прибрано.
Так. Так, конечно. А вони ж тепер і грибуть усе.
Тому що таке не бачили ніколи.
Тому що вони не бачили, тому що вони не трудящі, а вони лодарі, падли. Опа.
Ага, раз. Так, все.
Тоді на трошки понесу тобі.
Ага.
Коли я тебе ще побачу?
Так, ну давайте місяць, через місяць ще до вас приїдемо.
Приїдеш?
Завітаємо, да.
Да.
Ви ж бачите, як ми з вами тут знайшли одна одну.
Ну я тоді. Да, да. Да, да, да. Давай, сонечко.
Привеземо. Все, давайте заберу тоді.
Давай, давай, дочунечка, все, все.
Все.
Моя зірочка, все. Всього тобі доброго.
Слава Україні.
Дітки є в тебе?
Ні, нема ще.
Нема ще. Ну будуть, господі.
Будуть.
Ось як мир настане, будуть.
Заживем.
Да, да.
Слава Україні!
Героям слава!